Маємо ще одного такого молоденького. Дуже гарного. Ух. Дуже гарний. Просто красунчик. Але гарний. Чистяк. Пробуй. Вчора ми перший раз її загрузили, сушимо зараз вишню. Будемо пробувати сушити просто тут у цій сітці. Що ще Іван казав? Буквально 5 хвилин тому ми зайшли у ліс і перейшли таку млинівку, і тут такий підйомчик, ніколи тут нічого не було, ну хіба якась може лисичка, тобто білих ніколи тут абсолютно не збирав. І йшли по дорозі, тобто нам треба вийти наверх. Цей підйом займає буквально хвилин 8. Йдемо по дорозі, і Діма <laughs> помічає ось тут на самій дорозі ось такого білого грибочка. Він, бачу, з'їджений повністю, але шапочка може і чиста. І стоячи тут, ну, тобто оглядаючи його, буквально крок, і маємо практично ідентичного другого. Теж з'їджений, але вже менше з'їджена ніжка, шапочка ніби тверда. Зараз будемо оглядати, чи вони чисті, чи не чисті. Є два гриба, якраз на розпліт буде, коли з порожніми кошиками не йти. Перший був ніжка хробочлива, шапочка чиста, цей, відповідно, то саме. Ніжка така добре хробочлива, шапочка чиста. Ще слимачок тут є. Його треба звідси забрати. Та сама дорога, пару кроків і маємо ось такого козарика.
У нас знову є козарики. Тут я навіть заструмив ніж, щоб бачити, де такі два дуже гарні. Ці два. І перший, який я знайшов, ось цей. І біля нього ось такий. Козарики я не збираю для якогось довгострокового зберігання, тобто не сушу, не консервую. Ми просто сьогодні вирішили їх позбирати для того, щоб потім підсмажити і з'їсти, так як то ще нема дуже багато грибів. І все ж таки хочеш щось <laughs> яке от попробувати після зими. І в такому випадку навіть йде і козарик. Але так в загальному, коли потім вже йде більше білого гриба, то козарики просто пропускаємо. Практично кожного ніжка хробочлива з цих, що ми знайшли. Така штука. Маємо ще одного такого молоденького. Дуже гарного. Ух. Ви бачите, майже кожен гриб з'їжений слимаком. Але тим не менше є маленькі. Ми зайшли в такий дубовий ліс. Це один з моїх улюблених лісів. Тому що, по-перше, тут практично нема людей. По-друге, дуже чисто, і коли є грибочки, то лишень, знаєте, так під листочками лишень знаходи. Що ми, до речі, і робимо. От погляньте, який просто чудовий грибок. Не було його видно абсолютно, але він був під отими листочками. Дуже гарний. Просто красунчик. Але гарний.
Але хробашливенький.
Хробошливий. Такий чудовий був гриб, але ніжка повністю хробошлива. Лишилась лише шапочка чиста. Шкода. Лисичці радію не менше, як білому. Це також одні з моїх улюблених грибів. От є така лисичка тут. Маємо отут під листочками. Ох, яка гарна. Красота. І тут біля неї. І такі лисички маємо. Лисички чистесенький капець.
Є ще один, але все з'їджено, всі ніжки або з'їджені, або хробачливі. Погляньте, такий збідований. По одній, по одній. Боже, свіженькі. Навіть не думав, що білий. Бук, якому, напевно, більше як 100 років. До речі, ми з дубового лісу перейшли в такий буково-грабовий, і тут зустрічаються такі, ну, не то що поодинокі, їх тут досить так багато є. Такі буки дуже-дуже старі. Слава Богу, сюди ще не дійшла <laughs> вирізка, і можна, як кажуть, ще побачити такі кремезні буки. Просто чудові. Там теж дуже багато є. Чим далі заходимо у ліс, тим стає ще більше оцих буків. Красота, ліс дуже чистий, як так ніби в парку. Чистенький, чистенький. Це все зв'язано з тим, що ліс далеко від сіл. Напевно, поганий заїзд, і тут нема як, ну, ні грибників, ні людей, абсолютно нема нікого. В тому числі і лісників. На тих старих буках є ще такі написи. Колись хтось вирізав. Так практично на кожному щось є. Нашкробано, якийсь там Міша, Роман, ще хтось.
Так і хочеш. Ой! Притулитися до того бука. Кажуть, що від таких великих дерев можна цей енергію черпати. Ой. Якщо чесно, цей похід навіяв на мене якісь такі спогади. Ну, вони веселі були, але зараз вони сумні, тому що в цих лісах, ну, саме сюди я не доходив з дідом, але отам, де ми були перед цим, у дубовому лісі, я ходив в дитинстві з дідом. Мені було, не знаю, років, може, від 8 я вже ходив з дідом на гриби, може, навіть і швидше. Але вже такий час, що я пам'ятаю, то вже було, ну, після 10 років, там, може, 12 мені було, 13, менше з тим. І ходили з дідом оцим маршрутом, що ми сьогодні йдемо, теж переходили через річку. Ну, правда, колись там міст був. І йшли через міст, йшли полем, де колись пасли корову, зараз там засіяли якимось ріпаком чи чим. Тобто там, ну, було все по-іншому, але маршрут був той самий, тобто заходили в ліс, ну і так само йшли. А сумно, тому що мій дід на гриби ходив до самого, як кажуть, поки міг. Зараз він ще живий, слава Богу, але він вже не може ходити. Тобто ну, він пересувається на таких ходулях. Але ще вже навіть коли він з куштуриком був, то він ще ходив по гриби. І сумно, знаєте чому? Сумно те, що наскільки короткий людський вік. І знаєте, поки ти сильний, здоровий, ти, напевно, не сповна можеш оцінити всі ті можливості, все те, що тобі дає Господь, тобто і не сповна використовуєш той час. Бо, наприклад, собі так йду і думаю, якби зараз дідові <laughs> ті сили, що би він, напевно, знаєте, той ліс пройшов вздовж і впоперек. А так ти ще живеш, як дідо, і вже ще живеш, тобто ти ще живий, а не можеш ходити. Для мене це якась така, знаєте, ну, дуже сумно, коли людина ще жива, але вже не може ходити, а може тільки згадувати ті, напевно, молоді роки. І тим більше, якщо людина любила гриби, а дід дуже ходив по місцях, тобто багато навкруг нас є лісів, і в кожному лісі він мав якісь місця. Я лише жалкую про те, що не всі він мені показав, тому що етап, наприклад, там з 10, напевно, до 15 років мені були цікаві гриби, а потім <laughs> був, знаєте, такий етап, коли стає цікаве щось інше, тобто якісь такі, знаєте, підліткові різні бажання там з колегами, знаєте, якесь пивко покурити. Ну, тобто, я думаю, що це всі пройшли. І настає такий час в житті, коли ти, типу, випадаєш з того. А потім, наприклад, ну, принаймні у мене <laughs> воно все, знаєте, коли ти перепробував все, що міг, там таке, що не можна пробувати. Настає час, коли ти далі повертаєшся до того, знаєте, такого дитячого і дійсно відчуваєш себе у лісі як дитина. Ми сиділи буквально півгодини тому обідали і говорили з Дімом, що навіть не хочеш звідси йти, що жив би в тому лісі. Отака історія, і такі у мене зараз двоякі відчуття, двоякі спогади. З одного боку, вони теплі, приємні, а з другого боку ти розумієш, що час, він просто тікає, як співав Кузьма Скрябін, тікає час крізь пальці. Так само є і в нашому житті. Напевно, треба, чим швидше ти зрозумієш, наскільки він дорогоцінний, тим ти більше зможеш від того життя взяти, бо настає такий момент, коли вже, напевно, пізно. Така історія. Іван, я здалека прочитав Ліля, думав, типу, Іван плюс Ліля. Виявляється, що Іван Ляля. Певно, Івана була кликуха Ляля. Прикольна кликуха в 19-му році. Нашкробав собі таке на дереві. Такий Іван Ляля. Діма, обніми цей бук, теж потужний. Щоб зрозуміти, яка велич того бука.
Треба таких два, як я.
Ух. Такі буки. До речі, <laughs> по грибах. По грибах тут просто абсолютний нуль, нема нічого. Ні білого, ні. Ну, абсолютно нічого, лише листки під ногами. Тут така справа. Але задоволення <laughs> від самих буків. Якась така, знаєте, тут дуже потужна енергія є. Уявляти те, що буки ці росли ще перед тим, як. Тобто наші навіть в планах не було. Наприклад, ну, ось ці, я думаю, що їм, ну, там мінімум 50 років. Вони собі тут ростуть. Ми вийшли з букового лісу і тут маємо таку стару, престару дорогу. Колись вона взагалі шутрована, і колись був проїзд такий повноцінний. Зараз місцями вона вже позаростала, але от сюди можна виїхати прямо на Калуську трасу в селі Боднарів. Але нам треба у цей бік, це нам додому. Тобто ми дійдемо до поляни такої, де ми зайшли, і там потім підемо вниз. Така стара дорога.
Тут високовольтна лінія. Де липа? А, липа. Ми січемо липу, бо говоримо за липовий цвіт, а там така липа обліплена цвітом, але у лісі вона дуже висока. Треба шукати щось в селі. І малини ще, до речі. Тут лісова малина, до речі, найсолодша і найпахнючіша. Недавно їв таку величезну домашню, якусь сортову. Ніяка. А тут маленька, наскільки смачна, запашна малина, і пізніше буде ожина. А малинка суперова, насичена. Але дуже мало її, але файна. Йдемо в напрямку на вихід і, можливо, вже і останній, <laughs> або один з останніх грибочків. Їх і так небагато, але хоч трошки. Отакий. Він сам по собі маленький, і тут є ще збоку такі малі. А це ні, це не гриб, це щось не то. Стара-престара керничка, ще як був малим, вона була набагато повноводніша, але все ж таки пройшло вже, боже, років 20, напевно. 20, чекайте. Ні, то десь 25 років тому перший раз я з неї пив воду, і незважаючи на те, що до мене вона ще тут років була, напевно, років вічно, <laughs> років 100. Вона все ж таки ще є. Це не може не тішити, тому що вода пропадає. Взагалі по лісах наших колись було дуже багато керничок. Ну, поки що знаю про оцю. Йдемо поп'ємо водички. Вода, напевно, гарна, холодна. Ну, і так бачу, досить, досить ще інтенсивно тече. Діма перший раз коло цієї кернички. Зараз буду знімати пробу з води. Знайшли слоєчок, банку. Зараз добре помиємо і попробуємо.
Чистенько.
Чистяк. Пробуй. Холодно?
Я не можу зразу багато випити.
Все ж таки то був останній наш грибок. Ми вийшли з лісу, перейшли через поле. Зараз нам треба ще отут перейти річку і прямуємо додому. І вже вдома спокійно покажемо, що назбирали, що назбирав я, що назбирав Діма. <laughs> Скажу чесно, дуже, дуже мало, але все ж таки червень, середина червня, сподіватись на щось більше, я думаю, що не вартує. Хоча би хотілося, щоб було більше лисички, тому що якраз час для лисички. Отак ходимо по лісі і так один до одного перепитуємо. Цікаво, чи є у наших гірських місцях лисичка. Є дуже велика охота під'їхати, назбирати, тому що їхати поглянути, це 300 кілометрів у два боки, то не є варіант. Хотілося б поїхати і назбирати, але справа в тому, що ми не маємо ніякого зв'язку, там, тобто немає ніяких знайомих, які б нам про це сказали. Тому таке, знаєте, двояке, ніби і хочеш, ніби <laughs> і не хочеш дурно їхати, якось так. Добре, йдемо додому і вже вдома поглянемо на наш сьогоднішній збір. Давайте продемонструю вам збір. Так. Покажу, що Діма назбирав. Коли ближче. Збір серйозний. Шапочка білого. Цілий, це є два. Два білих? Три.
Три.
Три, ага, чотири. Чотири білих. П'ять, ще такий маленький. Два козарики. П'ять лисичок. Лисичка зараз гарна, така чистенька. Суперова. І пару голубінок. Навіть не 5, 7 лисичок, ще дві. Так, тепер поглянемо, що я там назбирав. Так. Що маємо? Шапочка. Такий файний. О, цей капітальний. Такий.
Такий то є, що у нас 4. Тут ще якийсь такий з'їджений. Грубо говоря, 4 грибочки. Пару козариків, і то один цілий, а решта теж майже шапочки. Дві голубінки і пару лисичок. Що зараз, повторюю, класне і чистеньке, то є лисичка. Ну і ті голубеньки. Лисичка зараз суперова просто. Лисички у нас всі чисті, і зараз ми повибираємо білі чисті і будемо сушити. Тобто у нас взагалі цей рік ми сушимо все. Ну, типу, не все, тільки білий і лисичку. Можливо, якщо буде гарний мухомор червоний, буде ще червоний мухомор. Але тобто, напевно, ніяке маринування, просто сушка. Зараз, до речі, покажу, як ми підготовлюємо перед тим, як сушити. Починати будемо сьогодні сушити у такій сушці, такі на сонечку, тому що у нас сушки зараз зайняті дечим другим. До речі, давайте покажу швиденько. Сушку, яку ми купили того року, українську, ми сушимо смородину. Скажу чесно, смородину сушити це є просто <laughs> треба мати стальні нерви. Ми сушимо вже її не знаю який день, її дуже важко сушити, тому сушіння смородини — це наймарудніша справа, яку, напевно, можна придумати. Тому ми вечором сушили в сушці, зараз досушуємо на сонечку і на вечір далі кладемо в сушку. Це вже, напевно, другий день ми так робимо. І друга сушка, до речі, купили буквально нещодавно, порівняно з тою, що того року, небо і земля. Якщо хочете, можу пізніше зняти відео, розказати про ті взагалі всі три сушки, яка між ними відмінність. Ну, звичайно, яка відмінність між цією, то я думаю, що зрозуміло. А от яка відмінність між отою, що того року, з нижнім вентилятором, і оцією, що я зараз покажу, ну, це відмінність небо і земля, тому що зовсім різні сушки. Давайте покажу. Поки що не маємо якогось такого сталого приміщення. Ну, над цим ще думаємо. Поки що отут у нас і склад інструментів, і все, що не хочеш, і ще плюс до того зараз додалась сушка. Сушку, яку ми буквально придбали пару днів тому, вчора ми перший раз її загрузили. Сушимо зараз вишню. Якщо треба, повторю, я можу про неї зняти такий відеоогляд. Сушка просто, ну, порівняно з <laughs> тою, небо і земля.
Таке рівномірне прогрівання, рівномірне сушіння. І вчора ми тільки почали сушити, і вишня практично вже ну, така, як, ну, ще не, зараз така ув'ялена, але думаю, що зараз ми 1,5 годинки швидень підсушуємо і поставимо на вечір. І думаю, що на завтра наша вишенька буде готова. Ось така справа по сушках. Тепер йдемо, підготуємо гриб до сушіння. Готується все максимально просто. Звичайно, що треба його, ну, відчистити від глини, від піску з лісу. Я це все роблю в лісі, тобто я не несу додому нечисті гриби. Хоча бачив людей, які просто виривають з коренем, кидають в кошик, а вже вдома чищуть. Я один раз таке пробував, <laughs> більше я таке ніколи не буду робити, тому що це жах. Він з лісу у нас вже чистенький, і отакий пензлик він робить диво. Тобто оцим пензликом нам треба просто гарно відчистити наш грибок. Отак, щоб він був чистенький-чистенький. Якраз цим пензликом дуже зручно залізти у всі такі, знаєте, всі місця. Відповідно, зараз так почистимо всі грибочки, нарізаємо слайсиками, почнемо сушити в тій сушці, а думаю, що завтра вже заберемо вишню і будемо досушувати у тій сушці. До речі, того року ми, ну, коли було багато грибів, ми сушили окремо шапочки. Правда, ми їх багато не насушили, але щоб ви розуміли, смак ніжки і смак шапочки – це зовсім різні речі. Ми мали, ну, я не знаю, там декілька грам шапочок. По-моєму, ми готували підливку на святий вечір з шапочок. Ну, сушені шапочки – це щось неймовірне. Ці всі будемо пробувати сушити просто тут у цій сітці, тому що, ну, тобто нема кількості великої, просто шкода дурно ганяти сушку включати, бо це буде раптом одна сітка на сушці. І я думаю, що це ми посушимо у цій сітці просто для себе. А на майбутнє будемо бачити, якщо будуть більші збори, то будемо вже включати сушки.
Присуваємо бочку. Тримай тако знизу, тримай. Тримай міцно. Ні, на землю не можна. Такий, друзі, у нас вийшов нині <laughs> мікрозбір, тому що дуже мало всього, дуже хробашливе, але тим не менше зробили таку розвідку по лісі. Я не знаю, земля дуже волога, тепло є, що ще <laughs> лишень рости грибам, але чомусь вони ще не ростуть. Тому чекаємо вже, ще трохи чекаємо. Але тим не менше зараз маємо час вільний, тому через пару днів підемо ще раз, будемо так час від часу ходити і таку в розвідку. Тому ось така справа. Всім дякую, хто дивився відео до кінця. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки. І, до речі, при бажанні ви можете поширювати відео на нашому каналі у своїх соцмережах. Це дуже просуває наші відео, просуває наш канал. А зараз всім па-па. Бодька, давай па-па. Давай па-па.